Вітаю, Таню, дякую. І мене звати Вадим Карп'як. Ми починаємо наші розмовні студії. Першим гостем буде Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! І слава тим героям, які сьогодні зробили те, щоб автомобіль місцевого окупаційного коменданта, громадянина Російської Федерації, наскільки я знаю, в Бердянську полетів у повітря. Що відомо на цей момент про цей вибух окупанта в Бердянську?
Да, причина традиційна – паління в невстановлених місцях, куріння, ми ж знаємо, воно вбиває. Тому таке саме відбулося з цією людиною, яка зрадила батьківщину, зрадила людей, з якими жила все життя, і зрадила свою країну.
Ну, більше б таких курців окупаційних. І хай курять в невстановлених місцях теж.
Нехай курять.
Так, хай тільки...
Покурять або потім в іншому плані будуть відповідати. Кожен буде відповідати за всі злочини, які на окупованих територіях ці люди по відношенню до наших громадян і до нашої держави зробили.
Стосовно ситуації в Енергодарі, після того, як звідти поїхала місія МАГАТЕ, якісь зміни відбулися у місті, чи все, на жаль, стабільно?
Ну, там двоє залишилось ще там людей же ж. Відповідно, вони там за чимось слідкують. Ну, ми чекаємо всі на звіт, тому що треба зрозуміти, є рішення конкретні чи немає рішень, є просто описові речі. Нам потрібні рішення. Це демілітаризація і відновлення контролю, те, як і говорив президент, ну, чітко і зрозуміло. Відновлення контролю.
Звіт, Олександре, звіт якраз оприлюднили. Я ще, на жаль, не встиг просто фізично його прочитати.
Я ще не бачу.
Буде засідання Радбезу ООН, де будуть теж обговорювати цей звіт. Отож, ситуація там така ж. Гаразд, зрозуміло. По решті Запорізької області, яка ситуація, наскільки часті обстріли зараз?
Да, ну дивіться, навіть я все-таки завершу, навіть нічого не те, що не змінилося.
Так.
А, на жаль, там вчора і відключення відбулося і всіх районів окупованих від електрики. Сьогодні на території Бердянського району до сих пір не відновлене електропостачання. І проблеми з тим, що і шостий блок та у нас на 150 мегаватт працює лише для забезпечення потреб станції, тому що мережі розбиті повністю. Тому нічого в кращу сторону, на жаль, не змінилося і для мешканців міста не змінилось, тому люди продовжують виїздити з території. За минулу добу 1200, більше 1200, з них 380 дітей виїхало. Це херсонці і енергодарці, і мешканці цієї 30-кілометрової зони, вони зараз в більшості виїздять.
Але є можливість виїхати все-таки?
Звичайно, є, вона ускладнена, але можливість є. Не, ну, то я вам кажу, 1200, вчора 1300. Тобто, ну, максимум дорога забезпечує, десь 5 тисяч людей може випустити за добу. Ну, черги ж вони роблять там і трохи людям заважають з виїздом.
Зрозуміло. Стосовно прильотів і обстрілів Запорізької області, яка ситуація на цю добу?
Ну, на жаль, все продовжується, як і було. Десятки прильотів, за минулу добу 86. Сьогодні відвідували в Запорізькому районі Комишуваху, де прилетіло 4 величезні ракети. Ну, поруч з будинками в трасу потрапила ракета, чудом ніхто не загинув. Вранці було, зараз знову обстріляли тільки громади Новоолександрівської громади, селища. Про обстріли продовжуються, продовжують нищити цивільну інфраструктуру. За минулу добу 47 повідомлень про зруйновані будинки, мережі і таке інше надійшло. Ну, далі ворог продовжує тероризувати, але отримує дуже добряче від наших хлопців прочухана. Тут все буде Україна.
Ну так, на наших хлопців єдина надія в цьому сенсі, але як вам в такій ситуації вдається готуватися до опалювального сезону?
Ну, тож, <laughs> якби один готувався, то, мабуть, не вдалося, а готуються всі. Громади в щоденному режимі обговорюємо питання на неокупованих територіях. Традиційно йде в Запоріжжі, в громадах Запорізького району ця робота, плюс додатково обрахували всі потреби, які їм необхідні по альтернативних видах пального. Заявки зробили на міжнародні інституції. По територіям, де йдуть бойові дії, ситуація зрозуміла, людям далі треба евакуйовуватись, вони виїздять, хоч інколи повільно досить з деяких територій, бо звикли трошки до ненормального життя, але впливаємо на те, щоб люди все-таки покидали ці території. І на окупованих територіях там своя історія теж досить складна. Газу немає, якщо ще й електрики не буде, то ну, це тупік. От, наприклад, Енергодар, він повністю опалюється з вторинного тепла атомна електростанція. Якщо буде така ситуація, як сьогодні, то ніякого тепла не буде і місто замерзне. І там немає одноповерхових будинків приватних, як в інших містах і в обласному центрі, де можна там до друзів, до родичів піти, там з дровами щось чи з вугіллям пережити зиму. Там всі багатоповерхові будинки, тому там від території до території досить складна ситуація може бути. Тому ми радимо людям виїздити, тому що не очікувати, а і готуватися всім до зими. Це завдання кожного – потурбуватись про себе, про свою родину, про своїх близьких і рідних.
Саме так. Дякую, пане Олександре, що знайшли можливість до нас долучитися в ефір. Тримайтеся. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі. Буквально за кілька хвилин ми продовжимо свою роботу.
Єдині новини.